Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хто не знає, мене звати Альона Грінчук, я художниця ботанічного мистецтва, а це друге відео про кольорові олівці Holbein. Хто ще не бачив огляду на всю коробку і викраски, може подивитися за посиланням вище. А в цьому відео я хочу намалювати коротенький сюжет. <laughs> Тема помідорів мене не відпускає, тому я замалюю помідори, покажу, що можна зробити саме цими олівцями, виключно одним брендом, покажу їхню яскравість, ну і як воно все працює. Тому ставимо лайк, буду дуже вдячна за ваш коментар під цим відео, і хто ще не поставив і не дивився попередні мої відео про ці олівці. А зараз почнемо малюнок, це буде щось дуже швиденьке. Зараз я покажу, що саме я буду малювати. Це буде помідор. Хто слідкує за моїм Instagram, той бачив, що я малювала цей, ці, гілочку цього помідора. Зараз я намалюю в олівцях. Мені, мені просто сподобалось, сподобався колір. Я підібрала, наскільки це можливо, в, як це сказати, в кольорі. Коли ми говоримо про олівці, це зовсім трошки інше. По-іншому все це працює, ніж в акварелі. Так. Я десь тут декілька листочків намалюю, щоб це виглядало не як черешня, вишня, а як саме помідор. Бо що може відрізнити ще помідора, окрім кольору, це його гілочка і його чашелистики на ось так десь. Я ось взяла свою колекцію цих олівців і буду зараз малювати, показувати, можливо, своє захоплення ними, так? Що ж, почнемо. Я буду коментувати, можливо, в деяких місцях я просто пришвидшу все це, бо я не хочу розтягувати відео, це не урок, це чисто огляд на олівці. Так? Сподіваюся, бо не буду залазити в камеру. У мене тут бавовна, Hot Press, олівці Holbein, ви вже зрозуміли це. Я швиденько це зроблю, я не буду сильно заморочуватися, це не виставкова робота, це мій просто цікавий, обходжу бліки.
Одразу скажу, що ці олівці чудово віддають пігмент. Хто користувався, наприклад, люмінансами, той знає, як вони в роботі. Але ось тут супер класний кінчик, супер чудовий кінчик, який не кришиться. Я його постругала достатньо гостро, так, ви бачите, і він до сих пір у мене гостренький. Це говорить про те, що достатньо, знаєте, коли ми говоримо в акварелі про пензлі, достатньо пружній, да, достатньо віддає і пігмент, і воду, так от тут олівець, який достатньо класно віддає сам пігмент і не сильно сточується. Так, я можу в процесі роботи ще й е, щось намалювати своє, не забуваючи, що це помідор взагалі-то червоний, так? Я просто хочу показати вам, що ці олівці чудово нашаровуються, прекрасно нашаровуються. Це, ну, всі кольорові олівці можна нашаровувати так чи інакше. Ці олівці можна нашаровувати більше, ніж ті ж самі фабери. Якщо взяти Faber-Castell, нашаровування у них, якщо ми малюємо суто Faber-Castell, вони достатньо твер-, достатньо тверді, ці більш м'якіші. Хоча ті і ті на масляній основі, олійній основі. Так, не забуваємо лишати рефлекс. Тут у мене якийсь дивний рефлекс, я його щас трошечки зміню, лишу один. Ну, що мені так багато, правда? Так, мені не вистачає чогось синього. От я ще не люблю, знаєте що? Коли олівець не заточений. Просто терпіти це не можу. <laughs> Я продовжую це робити, шуршати олівцем. Зараз включу вам пісню і буду малювати. Чому? Бо я думаю, що це може затягнутися на дуже довго. Я люблю набирати інтенсивність дуже довго. Я люблю міксувати, як і в акварелі, я люблю насичувати колір поступово. Я не, не беру одразу, ви замітили, так, одразу можна було б, в принципі, це зробити. Але мені більш цікавіше нашаровувати все це поступово, додавати різноманітні відтінки для того, щоб воно проглядалось. Знаєте, це такий безкоштовний майстер-клас, як малювати кольоровими олівцями від мене. Так, хочу закрити низ. Але все одно це не урок, курс величезний, над яким я працюю. Він закриє всі основи, всю базу по кольоровим олівцям, і вам ви підете в вільне плавання після пройденого курсу, бо там будуть закриті всі питання, абсолютно усі. Це я прям, хто зі мною, хто проходив хоч один мій урок, він розуміє, про що я. Зараз я, от, знаєте, коли малюю, розмовляю про що завгодно. Мені подобається такі, такі, знаєте, подкаст. Включили, поки щось їсте, п'єте каву і слухаєте, і дивитесь, надихаєтесь. Знаєте, щоб швидше закінчити це, я починаю вже робити якісь такі незрозумілі рухи олівцем, для того, щоб не розводити цю роботу на години роботи, бо я це можу, я вмію довго малювати, і це дає свій результат.
Але ви маєте зрозуміти, що кольорові олівці – це не про три кольори. Кольорові олівці про це безмежну кількість кольорів, які ми нашаровуємо, щоб досягти того чи іншого ефекту. Неможливо, як в акварелі, працювати в олівцях з обмеженою палітрою. Це буде щось дуже обмежене по кольору. Тому моя порада, якщо ви підбираєте кольори під свою роботу, максимально всі відтінки підбирайте. Що не можете підбирати, просто спробуйте їх намішати. От в олівці працює принцип оптичного змішування. Ну що, друзі, ось наскільки це можливо. Я, от бачите, навіть підбирала колір. Я намалювала такий, таку помідорку, трошечки карявеньку. До речі, зараз просто її підправлю. Карявеньку, бо я ну, достатньо далеченько сижу від екрану, ой, від листка, для того, щоб вам в екран не влізти головою. Але якщо зараз я все ж таки залізла, це тільки тому, що мені потрібно поправити форму. Плюс цю форму ми ліпимо тільки тоді, коли у нас дуже гарно заточений олівець. Інакше у нас буде, що попало. Ось. Ще навіть докрутила трішечки. Ось, я сподіваюся, вам сподобалося. Що ж, ви бачили, що ці олівці чудово, прекрасно нашаровуються. Вони роблять чудові суміші. Дивіться, які достатньо яскраві, так, яскравість є у цих помідорах. Якщо я навіть це не порівнять, але акварель на велумі і кольорові олівці – це Holbein. Можна досягти яскравості. У мене просто не вистачило чи червоного тут кольору, але от подивіться, наскільки все гарно, блистить рівномірно, немає вдавленості, я не тиснула на папір, все дуже рівномірно. Ще раз скажу, кольорові олівці Holbein, ну, варті вашої уваги. Не всі кольори для ботанічної ілюстрації підійдуть, але дуже багато з лінійки. Звертайте увагу на світлостійкість. Оце всі мої поради. Тому я щиро дякую вам за те, що дійшли до цього кінця. Не забувайте поставити лайк. Я буду дуже вдячна за ваш відгук, якщо ви напишете його. Дякую, що були зі мною. А з вами була Альона Грінчук, художниця ботанічного мистецтва і кольорові олівці Holbein. До зустрічі в наступних відео.